Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні змагання двох тракторів. В синьому кутку lovol 244, виробництво Китай. В червоному кутку KUBOTA GL 241, виробництво Японія. Хто сильніший по тяговим зусиллям? Звернемо увагу на те, що LOVOL на більше на 200 кг важчий. Чи дасться це в знаки нашим спортсменам? Та й оператор на Ловолі трошки поважчий. Раунд 1. І вага взяла своє. Впевнена перемога в першому раунді LOVOL. Раунд 2. Бачимо, що LOVOL нажимає, але Кубота не здається. Так. Друга спроба. Кубота під кінець раунда трошки почала вижимати. І все-таки перемога Ловола. Раунд 3. В раунд 3 не визначиться переможець. Спробуємо раунд 4. Який же визначиться переможець? Пропоную підписуватись на наш канал і писати коментарі, хто за LOVOL, хто за Куботу. Чекаємо переможця.